Якщо твоя дата народження чотири, двадцять два або тринадцять, то знай, що ти народжений, народжена під арканом Імператор. По таронумерології у кожної дати народження є свій аркан, який передає життєву місію, основну енергію життя і задає певний тон сценарію твого життя. Тому, знаючи свою дату народження, ти вже можеш почитати про аркан, подивитись на його зображення і взагалі за допомогою таро розшифрувати основну енергію, яка з тобою стається, основні події, які з тобою стаються, основні уроки, як їх проходити. В таронумерології враховується не тільки дата народження, а також і місяць, і рік, але за першою датою народження, незалежності від місяця та року народження, можна вже розшифрувати основну енергію твого життя. Тож, якщо твоя енергія імператор, знай, що тебе чекають випробування слави, популярності, грошей, і це основні твої життєві уроки, які будуть тебе збивати. Тобто це люди, які можуть дуже добре і вдало виступати на сцені, показувати себе, презентувати продукти. Це часто люди, які працюють в маркетингу і дуже добре фільтрують через себе подачу іншого товару, послуг, реклами, і все це дуже добре їм вдається. Також це люди, які дійсно а, можуть починати свій бізнес, і для них дуже важливо бізнес починати в одиночку, тобто працювати без напарників та партнерів. Це люди, які конфліктують дуже часто, і взагалі всі такі складні життєві уроки, які з ними стаються, вони базуються на тому, що їм важливо робити так, як вони хочуть. І, власне, компроміси та інші думки треба завжди відсіювати, прислуховуватись тільки до себе, до своїх бажань. Це не значить, що вони тільки егоїсти, але егоїзм теж і нарцисизм, такі негативні якості, які присущі, в принципі, кожному аркану. Кожен аркан має позитивні та негативні проявлення. Але поговоримо більше про позитивні, оскільки все-таки у імператора є життєва ціль побудувати кар'єру і доказати якомога більшу кількості людей про свою значимість. Власне, область, в якій досягається ця популярність, значимість, статус, не має такого великого впливу. Дуже багато, правда, людей, власне, народжені в ту дату, стають акторами, артистами, співаками, людьми, які дійсно працюють часто зі сценою. Але також тут дуже багато політиків, дуже багато людей, в принципі, лідерів думок із різних сфер трапляються з, таки, з такою датою народження і з таким арканом народження. Якщо тобі відгукнулось, залишай в коментарях свій досвід. Якщо це твоя дата народження, мені буде дуже цікаво прочитати, чи відкликається тобі, як це в тебе відобразилось в сценарії життя. Також став лайк цьому відео та ділись ним.